Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як надіслати смайл у Скайпі. Вибираємо людину, якій хочемо надіслати смайл. Ось, наприклад, одиничка в мережі. І ось тут в полі для повідомлення є значок смайликів. Натискаєте на нього і вибираєте будь-який смайл. Можете вибрати декілька. Також ви можете їх вибирати, копіювати і вставляти безліч разів. Робити з ними все, що хочете. Натискаєте Enter. Все, смайлики відправлено. І ще я вам допоміг. Підписуйтесь, ставте лайки. І що я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. І що не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях. Дякую за увагу.